Слава Богу за день, який Він створив, і за можливість свободно зібратися нам разом перед лицем Його і без перешкод поклонятись живому Богу. І велика радість, що ми можемо разом читати Слово Боже і навчатись від Нього. Я б хотів би, щоб ми продовжили читати Євангелію від Матвія, 23 розділ. Історія життя і служіння Ісуса Христа. Напомню, що Ісус знаходиться в Єрусалимі. Через декілька днів Він буде виданий. Але Ісус Христос використовує час, який Господь йому ще залишив на землі, для того, щоб наставляти народ. І так читаємо 23 розділ з першого вірша і нижче. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав: на сидінні Мойсеєвим усілись книжники і фарисеї. Тож усе, що вони кажуть вам, робіть і виконуйте. Та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять того. Вони ж в'яжуть тягарі тяжкі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширюють, і здовжують китиці, і люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі, і не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Дуже важлива наука, яку дає Ісус Христос за декілька днів до свого розп'яття. Пам'ятаєте, перед цим ми читали історії про людей, деякі категорії людей, які приходили до нього, щоб спокусити Ісуса Христа, щоб зловити його на слові і звинуватити. І останню історію ми читали, коли Ісус Христос сам задав запитання цим людям. Хто такий Христос і чий Він син?
І після того, як він, звернувши їхню увагу до Писання, до слів Давида, який називає Христа своїм Господом, сказав, як він тоді син йому, хто ж тоді такий Христос? І цим питанням він поставив оцих людей, які його спокушали, в тупик. І написано, ми перед цим читали, і ніхто з того дня не наважувався більше питати його. Тобто вони зрозуміли, що вони, як би сказати, не знайдуть в Ісусі Христі ніякого із'яну. І потім Ісус Христос дає дуже важливий принцип для життя людей. Використовуючи от приклад оцих людей, фарисеїв і книжників, Ісус говорить, що вони сіли на сидінні Мойсеєві. Тобто ми знаємо, що в свій час Господь послав раба свого Мойсея для того, щоб вивести свій народ з єгипетського рабства. І далі Мойсей був, як би сказати, служителем Божим, і він передавав Божі слова до народу. Тобто так Бог вирішив. І крім того, Бог доручив Мойсеєві вирішувати різні питання в народі, спори якісь, і життєві питання, богослівські питання. Тобто Мойсей був вірним рабом Божим і ніс служіння Богу. Пізніше на цьому сидінні сиділи його потомки, потомки Аарона сиділи, будучи священниками, навчаючи народ Слову Божому, передаючи Слово Боже від Бога до людей. І далі пройшов час аж до того, як Ісус Христос прийшов у світ. В той час теж були люди, які зробили себе вчителями народу. Ісус сказав, що вони сіли на сидінні Мойсеєвому, тобто зайняли місце Мойсея. І Ісус сказав, що вони навчають вас, то, що вони говорять, ви слухайте і виконуйте. Що вони говорили? Фарисеї і книжники добре знали Слово Боже, закон Мойсеїв, і вони його передавали, і це було правильно і нормально. Але Ісус Христос, звертаючи увагу на їхнє життя, Він говорить, що вони то навчають, але самі не роблять цього. Як може вчитель когось навчати, а сам не робити? Так неможливо. Що за його за наука така? І тому Ісус говорить, що вони сіли на сидінні Мойсеєвому. І все, що вони говорять, ви слухайте і виконуйте. Але так, як вони поступають, не робіть, тому що вони говорять, а не роблять. Вони зв'язують тяжкі тягарі, кладуть на плечі людей, а самі навіть і пальця не хочуть поворушити, щоб ці тягарі нести. Розумієте, да? Вони передають закон, який був доволі важкий для людей, але самі навіть один свій палець не використовують для того, щоб його виконати, тобто виконати цей закон. Говорять, не роблять. Отак виходило з ними. На такому негативному прикладі Ісус говорить, що не вчіться в них. Ну і крім того, що вони говорили закон Мойсеїв і Слово Боже, ми знаємо, що на протязі історії життя Ізраїля до закону Мойсеєва було добавлено дуже багато ще людських заповідей. І вони називались там переданням старців. Да, Ісуса часто звинувачували в тому, що Він не виконує передань старців. Тобто це були людські якісь заповіді, які були добавлені до того закону, який взагалі був доволі важкий для життя людини. Хоча сам закон, він є добрий і святий, і даний Богом, але проблема була не в самому законі, але в людині, тому що людина не могла його виконати. Як пише апостол Павло в посланні до римлян, що закон був послаблений тілом людини. Тобто людина, маючи всередині гріх, не могла його виконати. Тому проблема була в людині. І люди не могли виконати цей закон. Але крім того, оці фарисеї-книжники ще нав'язували людські заповіді. Там, помивайте там кружки, коли приходите звідкись, столи, лавки там. І ще багато різних передань, які потрібно було кожен день звершувати, і для людей це було важко. Ісус говорить, що вони це все навчають, а самі цього не роблять. Гріш ціна такої науці. І далі Ісус говорить про те, що ці люди, вони люблять, щоб їх чествували, щоб їх шанували, щоб народ їх постійно називав там вчителями, наставниками. Вони любили це. Як написано, Говорить, що вони <clears throat> роблять усе, що бачили їх люди. Богомілля свої розширюють, тобто такі пов'язки на лоб чіпляли, на якому було Слово Боже написано. Вони їх розширювали більше і більше, щоб це було видно для людей. Тобто це така наружна атрибутика, знаєте, яку людина використовує для того, щоб бачили, що вона набожна така. Ще носили такі китиці, які Бог заповів, щоб були ці китиці, але вони їх подовжують, щоб вони ще були видніші, розумієте? Тобто, щоб люди бачили. Як Бог бачив, вони забули про це. Оці два принципи, якими можуть люди жити, це жити перше перед Богом, а друге жити перед людьми. Це два основних принципи. Є ще третій, про який Ісус напомнив, коли говорив історію про одного суддю, який Бога не боявся, тобто був байдужий до Бога, і людей не стидався. Теж і не перед людьми жив. От такий був чоловік теж. Серед людей теж такі є люди, але їх в свій час було, можливо, менше. Ми живемо в час, коли таких людей стає більше і більше. Люди і Бога не бояться, не шанують, і вже людей не стидаються. От, а роблять все по своїх похотях. Але вертаємося до науки Христа. Христос каже, що вони це все роблять, щоб люди їх бачили. Щоб люди їх бачили. Щоб їх привітали там на бенкетах, передні місця займають, в синагогах передні лавки займають і люблять привітання на ринках, щоб їх звали учителю, учителю. Отак вони живуть. Вони вибрали отакий шлях життя. Бог як дивиться на їхнє життя. Ми будемо далі, якщо Бог ще нам дозволить, Ісус відкриє далі їхню сутність, і Він скаже, хто ви такі. Він сказав ще, я просто один вираз, він говорить, що ви гроби крашені, які зверху гарні, а всередині повні нечистоти. І перед людьми ви гарні. Тому кожна людина вибирає, як їй жити. Перед Богом чи перед людьми. Все так робити, щоб казатися гарними людям, або завжди пам'ятати, який я перед Богом, що дуже важливо. Взагалі все Писання навчає, що наше життя має відбуватись так, як перед Богом. Від початку ще Книги Буття і до самої останньої книги Об'явлення Бог навчає, що кожна людина має жити перед лицем Його і пам'ятати, що ми будемо відповідь давати не людям, а йому. Кожна людина, неважливо, чи віруюча, чи невіруюча, предстане перед лицем Божим. Ми предстанемо як церква на судилище Христове, а люди, які відкинули Євангелію, пристануть на суд перед білим великим престолом. І ця сущність, знаєте, життя людини, як я живу. Сьогодні ми також вибираємо. Ми хочемо сподобатись людям і своє життя проводимо так, як перед ними. Ми дуже гарні тут, гарно говоримо, гарно відносимося, поки ми тут в зібранні. А коли ми йдемо додому і рішаємо якісь питання домашні, ми зовсім по-іншому якось робимо. Але ми маємо пам'ятати, що Бог це бачить, і всі наші думки, наші слова, наші поступки, вони лягають в книгу життя. І ми будемо, як написано, давати відповідь, як тут прожили життя, чи добре робили, чи зле. Чи нас хвилювало то, що скажуть про нас люди, так багато людей говорить. Що про мене скажуть люди, якщо я стану віруючою людиною, чи вірую в Ісуса Христа? Це їх сильно бентежить, хвилює. І тому вони вибирають жити перед людьми, не йдучи за Христом. Христос завжди своє життя проводив перед Отцем Небесним. І Він говорив людям так, як є. Він відкривав всю повноту Слова Божого і передавав людям. Ще в Старому Заповіту я декілька прикладів приведу. Написано про Єноха, знаєте, такого чоловіка. І написано про нього: і ходив Єнох перед Богом. Дуже хороший приклад. Коротенький вірш, но сутність дуже глибока. Він ходив так, що його бачить Бог 24 часа в сутки, 7 днів в неділю. Пам'ятав, що він ходить перед Богом. Про Мойсея так само написано. І ходив Мойсей перед Богом. Ісус Христос ходив перед Богом. Апостоли ходили перед Богом. Перші учні, які увірували в Євангелію, ходили перед Богом. І це сущність життя людини. І нам вибирати ходити перед Богом чи перед людьми. І далі Ісус говорить: а ви вчителями не звіться, бо один вас учитель, а всі ви брати.
І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. І хто підноситься, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться. Ну, теж не зовсім зрозумілі слова, які говорить Христос. Чому? Ну, він говорить, не називайте нікого учителем, не називайте нікого на землі отцем і не називайте нікого наставником. Що має в виду Ісус Христос? Чи взагалі таке поняття, як отець, не має існувати на землі, чи учитель? Ну, про отця, скажімо так, якщо дитина називає свого батька батьком, це нормально, не про це Ісус говорить. Якщо є вчителі, то це нормально теж, бо написано в Слові Божому, що одних Господь поставив
Настав.
наставниками чи євангелістами, пастирями
Пастирям, вчителям.
і вчителями там написано. То Бог ставить. І це нормально, не про це Ісус говорить. Тут Він говорить, що на фоні того, що оці люди, фарисеї і книжники, звеличуючи свою особистість, тобто через свою гордість і самозвеличення і егоїзм, роблять себе вчителями, отцями, наставниками. Тобто вони хочуть, щоб їх називали. І вони, як тут він говорить, не звіть себе. Бог, коли ставить тебе вчителем, слава Богу, це Він ставив. Він поставив Мойсея вчителем. І люди його слухали. Но коли людина сама займається положенням, навчаючи начебто правильно жити, а сама навіть пальцем не ворухне для того, щоб це використовувати, то це не є вчитель. Тому Ісус говорить, ви так не робіть, не звеличуйте себе. На превеликий жаль, і сьогодні ми маємо таке і в суспільстві, і, можливо, в церкву це входить, коли людина хоче, щоб її називали вчителем, щоб повишувати себе. Бо Ісус говорить, що ви всі брати, між вами більшого меншого немає, ви перед Богом всі однакові. Так каже Христос, ми такі є. Тому не робіть себе вищими один за одного. Тому що хто з вас хоче бути найбільшим, будь усім слугою. Ми вже другий раз це читаємо, читаючи Євангеліє від Матвія, ми вже читали, хто з вас хоче бути більшим у Царстві Божому, нехай буде тут Менший. Хто хоче там бути найбільшим, нехай буде рабом усім, так Христос каже. Він так навчає, Він застерігає своїх послідовників, щоб вони не вчились через свою оцю самолюб'я якесь, через свою гординю звеличувати себе перед іншими людьми. В церкві так не має бути. От. Тому Ісус говорить, що хто підноситься, буде понижений. Бог це бачить, і Бог сам поставляє, піднімає, Бог опускає. Це все в його владі. І тому якщо хтось понизить себе, то Бог в свій час, написано, підніме. А хто себе підніме, прийде час, Господь його понизить. Тому ми маємо це пам'ятати. Це от добрий урок для нас. І хай Господь благословить розуміти, що ми всі рівні, всі ми брати, як Ісус говорить. А один вас Отець, який на небі, один вас Учитель і наставник, який є Ісус Христос, а всі ми брати і сестри. І ми в Нього навчаємося. Він наш Учитель, Він наш Спаситель і Він наш Господь. Тому дуже важливий принцип цей за декілька днів до свого розп'яття, тобто його життя на землі закінчується, і Ісус говорить про дуже важливі принципи для життя своїх послідовників. Хто це урозуміє і прийме, буде успішний у слідуванні за Господом. Хто відкине це, буде своє життя проводити перед людьми, але коли предстане перед Господом, якщо мав віру, ну, написано, все згорить, впрочем, спасеться, якщо віру мав. Але взагалі, якщо і віри не мав, але підносив себе, то потерпить великий урон. Тому хай Господь благословить приймати у нам оці уроки від Ісуса Христа і завжди пам'ятати, що наше життя перед живим Богом і що відповідь ми будемо давати перед Ним. Хай Господь благословить. Амінь.
Амінь.